Ви коли-небудь задумувались, що наша лімфа – це як каналізація в будинку. Вона збирає всі токсини, продукти розпаду, зайву рідину і має вчасно виводити. Але коли ця система засмічується, починаються набряки, слабший імунітет, з'являються втома, проблеми з печінкою, судинами і навіть постійні застуди. Ось тут і стає у природі лімфоклін з лецитином від Біоли. Це повністю рослинний комплекс, у складі якого кульбаба, солодка, брокколі, амарант, спаржа, яблучний порошок і навіть грейпфрут. Така формула працює комплексно, очищує лімфу, допомагає прибрати токсини й отрути, зменшує набряки, підтримує печінку і нирки, відновлює нормальний обмін речовин. Ще один великий плюс: він допомагає виводити холестерин із судин, нормалізує тиск, перешкоджає застою жовчі та навіть піднімає рівень гемоглобіну. А якщо у вас часто застуди, бронхіти чи тонзиліти, лімфоклін реально підтримує імунітет. Кому це може бути корисно? Тим, хто страждає від набряків, лімфостазу, проблем із печінкою, ожиріння, атеросклерозу чи просто хоче зробити профілактику і не допускати серйозних хвороб. Приймати просто по одній-дві таблетки двічі на день під час їжі, запиваючи водою чи соком. Лімфоклін з лецитином від Біоли – це як генеральне прибирання для вашого організму, легкість, чистота й нова енергія – саме те, чого нам усім часто бракує.